Друзі, вітаю! Мене звати Михайло Клячко, і на цьому відео я відповім на таке питання. Чому можуть відрізнятися результати в вигляді продажів на основному сайті та на сайті дублі? Відповідь дуже проста. Як коли ми кажемо про основний сайт, він вже працює багато місяців або багато років. І за цей час цей сайт вже має якусь статистику від відвідувачів та продажів. І на основі цієї статистики реклама навчається, та ви отримуєте результати, тому що вже є у вас накопичені аудиторії, за рахунок яких ви працюєте. Також є вже там у вас повернення на сайт, постійні покупці та інші канали, які, можливо, працюють з цим сайтом. Це все дає результат в тому вигляді, який ви маєте. Коли ви запускаєте сайт дубль, у цього всього нема. Цей сайт ніхто не знає, немає ніякої статистиці та немає ніяких аудиторій, які раніше якось співпрацювали з вашим сайтом, його бачили і так далі. Тому і для користувача, і для пошукової системи, і для рекламної системи цей сайт абсолютно новий, і він не має тої довіри і тієї статистиці, за яку рахунок якої реклама може навчатися та давати результати. Тому вам це потрібно розуміти. З іншого боку, є дуже багато випадків, що коли запускаються сайти дублі і разом результат продажів компанії дорівнює тому результату, який був до запуску сайтів дублів. Тобто сайт дубль може забрати якусь кількість замовлень з вашого основного сайту у тому випадку, якщо це просто повністю скопійований сайт. Тому якщо ви бажаєте якось масштабувати результати вашої діяльності за рахунок запуску інших проєктів, інших сайтів, інших інтернет-магазинів, ви повинні обдумати, як зробити цей інтернет-магазин, другий, третій, четвертий і так далі, трохи інакшим, щоб він відрізнявся контентом, щоб він відрізнявся каталогом, і тоді через деякий час ви там будете мати результати, які вас, можливо, задовільнять. Але взагалі ми підтримуємо таку стратегію, коли розвивається один сайт, він е, співпрацює з різними каналами трафіку, там будується маркетинг, і за рахунок цього сайт розвивається і компанія зростає у продажів. У нас дуже багато прикладів, коли е, за рахунок основного одного проєкту компанія зростає дуже і дуже серйозно. Але вибір за вами. Я вам відповів на те питання, яке часто можна почути в пабліках і чатах.